Або підтверджуєш своє добре партнерство, або ти вилітаєш. Якщо ти на першому проєкті вилітаєш і не виконуєш зобов'язання, дуже чіткі, дуже серйозні, в тому числі по співфінансуванні, ну, то ти умовно попадаєш в певний такий чорний список і тебе вже до партнерства не запросять. А на сьогоднішній день я з приємністю і з гордістю можу сказати, що нам уже пропонують. Дуже багато є таких конкурсів, заявок, навіть історія з нашою транскордонкою, от зараз румунською програмою, коли приїхали, от ми чули Косів, ви так гарно там робили транскордонні проєкти, у нас там є партнери, а ви би не хотіли, чи вам би не було цікаво такий там напрямок. І це приємно. Є також інша сторона цієї медалі, є багато таких, скажімо, моментів, коли до тебе намагаються з усіх сторін прилипнути певні такі п'явки, не знаю, як то культурніше сказати, але такі, ну, я не боюся цього слова, я про нього завжди говорю, грантоїди. Бо є люди, які роблять проекти заради реалізації проєктних ідей, а є люди, які роблять проекти заради грошей.